Як ви сплачуєте за комунальні послуги у довгих чергах в касі? ПриватБанк пропонує робити це швидше та простіше, коли у вас є час. В обідню перерву на роботі, приміром, чи просто у транспорті за допомогою QR-коду. Як це працює? Покажемо на прикладі квитанції Полтава Обленерго. Перше. Отримуєте платіжний документ. Відкриваєте додаток Приват24 у своєму смартфоні. Третє. Натискаєте сканер QR-коду та скануєте квитанцію. Один дотик — і платіжка відкрита. Вказуєте показники лічильника. За необхідності коригуєте суму та вибираєте карту для оплати. Так ви виключаєте помилки при наборі даних. Детальніше про цей сервіс ви можете дізнатися у будь-якому відділенні ПриватБанку. За необхідності його кваліфіковані та уважні співробітники допоможуть встановити додаток Приват24 на ваш смартфон. ПриватБанк – перший та найсучасніший платіжний банк України.